Ми взяли 8 різних видів води. Він розбирається в воді, в каві, в кількості татуювань.
Привіт, Вадим, мій друг. Тому я би використовував би, напевно, саму хайпову воду під крана, ну. Ого, яка різниця в воді, да? Я думаю, що на ній буде точно смачно. А ти що думаєш? Вода, щоб бачили всі, що це вода.
І ми приготували кожну воду з кавою.
Намагатись стримувати емоції.
Мовчати.
А якісь кави рекомендують?
Плоский смак. Немає якоїсь.
Багато залежить не лише від мінералізації, а від того, скільки того магнію, а магній він краще цукор додати. Є цукор?
<laughs> Бо якісна вода це.
Солодкість розкрилась в чашці під кінець заварювання.
Привіт, кавомани! Сьогодні ми перевіримо, чи підходить звичайна магазинна вода для заварювання кави. Ми взяли 8 різних видів води. Спочатку спробуємо їх у чистому вигляді, а потім заваримо на кожній каву і побачимо, як зміниться смак. Більшість людей не замислюється над тим, наскільки вода впливає на смак кави. А дарма. Адже кава майже на 98% складається саме з води. Її якість і баланс мінералів безпосередньо визначають, чи буде смак чистим, солодким і збалансованим, чи навпаки, плоским, гірким або водянистим. Коли вода занадто м'яка, кава виходить прісною або без глибини якоїсь. А коли занадто насичена мінералами, напій стає жорстким, гірким і швидко втрачає післясмак. Яка роль якісної води? Правильна вода дає змогу каві розкритися, підкреслює солодкість, аромат і текстуру. Вона допомагає досягти чистої екстракції, тобто коли зерна в чашку переходять саме ті речовини, що створюють збалансований смак. Зараз маємо наступні зразки: Аквалайф, Миргородська, Buvette, Моршинська, Карпатська джерельна, вода, Знаменівське і природне джерело. Ми використовуємо спеціальні прилади, що показують сумарну кількість розчинних речовин у воді. Це TDS-метр і pH-метр. Іншими словами, вони показують, наскільки вода насичена. Оптимальний показник орієнтовано від 50 до 150 ppm. Це ось таким приладом. Лужність від 6,5 до 7,5. Але невеличка поправка – це саме для кави. Якщо ми обираємо воду для кави, показники мають бути саме такі. Ми подивились на те, що показує нам і розказує виробник стосовно показників на етикетці, але ми все одно заміряли своїми силами саме ці показники і будемо від них відштовхуватись. Далі перейдемо до дегустації самої води, потім будемо дегустувати її саме з кавою. Для більш об'єктивної оцінки в дегустуванні води та кави мені допоможе мій друг. Він розбирається в воді, в каві, в кількості татуювань. Ви саме знаєте, хто це? Олексій Гонтар. Будь ласка, вітаю.
Привіт, Вадим, мій друг.
Приємно, що це ти перше, що сказав, це друг, а вже далі це все.
Підкажи, будь ласка, які в тебе передчуття стосовно води? Чи заварюєш ти каву вдома? Яку воду використовуєш?
О, каву я вдома не п'ю, тому що пити каву — це моя робота, вдома відпочиваю від роботи. Але якби я заварював каву вдома, так як в мене немає осмосу, напевно, нікого, мало в кого вдома є осмос, тому я б використовував би, напевно, саму хайпову воду, це моршинську, або супербюджетний варіант, купіть цей многоразовий фільтр такий, знаєш, міняйте там фільтр цей періодично раз там 3 місяці чи що. І норм, отак би я пив. Але з-під крана, ну, no way.
Так, дивись, що ми будемо робити? Ми нальємо воду у спеціальні капові чашки, продегустуємо її кожний зразок, дамо свій коментар, що ти відчуваєш, ти як професіонал. Потім заваримо з кавою, продегустуємо, як вода з магазину буде впливати на сумісництво з кавою.
Угу.
Окей? You ready?
Nice, да, якраз хотів, да, спрага мучає мене.
<laughs> Можу налити тобі, поп'єш окремо.
<laughs> Да. Страшно.
Супер, почнемо. Якщо ти не проти, ти мені з цим допоможеш, я даю тобі чашечки.
Давай. Ваги ж нам не треба.
Ваги зараз не потрібні. Бемс, склейка. Ми вже підготовились трішечки для дегустації. Будь ласка, Олексій, прошу право першому сьорбнути.
Ага. Це вода вся, да?
Так, це вода. Дивись, по порядочку, Аквалай Buvette, і це відповідає стосовно порядку, і далі ось тут по останнє.
Угу. Угу. Ого, яка різниця в воді, да?
Ну, коли куштуєш моршинську, а потім йдеш до Карпатської джерельни, там велика різниця у смаку.
Ну, чуєш, да. Знаєш, оця вода друга бювет, вона трохи солона, да, але в неї немає цієї такої лужності. Ні, ну Аквалайф, от що це? А куди? Аквалайф, ну, норм. Як вода, норм. Миргородська теж таке, як будто треба пити після цього.
<laughs> Після доброї ночі.
Да. О, ну от моршинська, от сразу п'єш, вода, вода. Ну, типа, от я думаю, що на ній буде точно смачно. А ти що думаєш?
Да, 100% мені сподобалась моршинська, однозначно. Є великий контраст між усіма іншими, коли ти куштуєш. Але вода, от хто б не казав за воду, але вода
О, вода, да. Вода. Вода, щоб бачили всі, що це вода.
немає ніякої зайвої солодкості, кислотності, солоності.
Дуже оригінально, да.
Просто класична вода.
Ну і природне джерело непогано, хоча трохи є таке, якби то лужне.
Ось це останнє.
Да.
Я прямо відчуваю гіркоту на післясмаку.
Да, гіркота є. В деякій воді відчувається солоність.
От на
І от моршинська і вода, вони більш підходять, мені здається, для кави.
лідер поки що, поки ми скуштували воду, лідер це моршинська, як на твою думку?
Угу. Угу. Да, моршинська і вода.
Моршинська вода, 100% згоден.
Але це якщо ми оцінюємо Потенціально воду для кави. Якщо оцінити воду як воду, то тут в цілому на будь-який смак можна, хто хоче, може собі пити що завгодно, тому що невеличка солоність, гіркота в воді — це норм. Але це теж ми ж докапаємося, ви коли п'єте воду, то не задумуйтесь настільки детально над її смаком.
Що ж, скуштували, визначились з водою, яка нам більше сподобалась. Можемо перейти до дегустації з кавою.
Да, і знаєш, що я подумав? Як от зараз нам сподобалась моршинська і вода більш за все лише тому, що вони смакують як звичайна вода. Але в цілому ж не забуваємо, що в воді, крім як ціль, як поповнення твого водного балансу, в неї є ще ціль, щоб вона була корисною. Мені здається, що саме якщо говорити про корисність води, то це якраз то, де є куча всяких мінералів, де ми відчуваємо трошки солі, трошки гіркоти.
Угу.
Напевно, це більш корисна вода для нашого організму. А моршинська — це просто just water. Якщо в тебе є бажання, у глядачів є бажання подивитися і дізнатися більше про те саме, як працює вода в контакті з кавою сама по собі, то у нас на каналі є ролик про воду.
Ми почали експеримент з саме кавою, і ми приготували кожну воду з кавою. Умови однакові. Одна доза кави, тобто той самий помел, температура і метод капінгу.
Капінг.
Якщо ви не знаєте, що таке капінг, після перегляду відео, що таке вода, ви можете подивитись, що таке капінг.
Капінг. Що, ми одночасно заварили перших 4 чашки і тепер заварили наступних 4. Будемо дегустувати з невеличкою різницею в часі, щоб це врахувати. Що, ну, час дегустувати перших 4 чашки.
Так, Олексій.
І ready, steady, go. Ви всі готові. Вадим, ти готовий.
Я готовий.
Час! <laughs> Це вже профдеформація, да.
Шановні судді, доброго дня.
А що ти, проходь, дегустуй. Пам'ятаєш правила капінгу? Намагатись стримувати емоції.
І мовчати.
Але важко їх стримувати. Дегустуємо ми все на натуральній Ефіопії. Вадим, що, перші 4 чашечки поскуштували. Ну, я думаю, поки все очевидно. Дуже погано смакує з кавою. Що це? Миргородська. Дай Бог нам всім миру, але вода, ну, смакує не дуже добре з кавою. Давай, Вадим.
Поки Олексій дає свою думку стосовно кави, мені потрібно ще раз продегустувати, тому що я ще не впевнений.
Ні, ну це нормально. Поки я зрозумів, що Миргородська, вона розкриває каву з більш гіркої сторони. Це норм, в каві є гіркі елементи, але зазвичай ми намагаємося їх не виварювати, тут вони виварили. Моршинська поки ідеально в балансі, з точки зору балансу, тобто в каві є кислинка і солодкість, дуже класно балансує. Попередні дві води, просто вода, але потенціал кави не розкритий.
Знаючи потенціал кави, начну з Моршинської, тобто більш-менш Моршинська розкрила потенціал кави, яка вона потрібна бути. Ось ці дві, Миргородська та Бювет, я відчув просто водичку, тут більш гірку водичку, тут більш таку ненасичену, просто каву без смаку. Аквалайф трішки краще стосовно якоїсь насиченості, є присутня невеличка кислотність спочатку, але потім такий плаский смак іде. Поки що рейтинг з цих чотирьох Аквалайф, Моршинська поки що мої фаворити.
Угу. Як ви бачите на екрані, в Миргородській у нас зазначено 270 ppm. Сама-сама верхня планка того допустимого ліміту, який СКА рекомендують. Так, вони рекомендують 50-150, як ти й сказав, але іноді ця планка доходить до 250, тут 270, і це вже не те. Просто не те.
Ну, ти маєш на увазі, коли кава ще може бути смачною.
Да.
Тобто ідеально взяти ось цьому проміжутку, як рекомендує СК, але кава ще може бути смачною, трішечки з верхньою планкою.
Да. Все залежить від того, який лот, яка обробка, дуже багато тут перемінних. Так, а Моршинська, яку я так хвалю, бо мені платять за рекламу, <laughs> а вона має 90 ppm.
Зв'яжіться зі мною, Моршинська.
<laughs> Вона має 90 ppm, і це відчувається в чашці. Це ідеально. От як між 50-150, 90, майже серединка. Якщо є математики в чаті, скажіть, будь ласка, точно. Це смачно, це баланс. Що?
Я так думаю, вже можемо приступити до дегустації наступної четвірки.
Давайте. Що, ready, steady, поїхали. Поки тут більше цікавих варіантів, да? Ні? Як ти думаєш? Я щось випив. Ну, Карпатська джерельна для кави не підходить, як для мене, тому що дуже сильно відчувається її мінералізація. Тобто, як сама вода в чистому вигляді було ок, цікаво, але тут воно вилазить соленість, гіркота, це не прикольно. Вода. Тут вода. Це тавтологія, звісно. Непогано. Як будто трохи вона не розкрила потенціал кави.
Угу, згоден.
Ось, але непогано.
Я згоден з тобою, джерельна така, ну, плаский смак. Немає якогось щось вираженого, начального смаку, після смаку, якогось букету.
Угу.
Відчуваєш каву. Вода так, вона якийсь дає букет, а потім така, а ні, все. І, типу, йде з Да.
Після смаку немає, да, воно дуже коротке дуже. Так, да. А заявлений у нас у них ppm і у води 130, а у Карпатської джерельні 240.
Угу.
Ну, я так поняв, ми можемо чітко зробити висновок, що 200 ppm для кави — це дуже багато. Це дуже величезна мінералізація, і вона, ну, от всі зразки, де 200+, а їх тут багато, то не підходить.
Що скажеш по Знаменівській та джерело?
Знаменівська у нас 210, джерело у нас 160. І, до речі, воно було непогане. Так.
Але чуєш теж, Знаменська 210, але я відчуваю солодкість тут таку дуже цікаву. Кислотності немає, і гіркоти, але теж короткий післясмак.
Гіркоти такової немає, також я згоден з тобою. Почув трішечки кислотність, але вона одразу перебувається солод.
Угу.
А природне джерело, не знаю, я трішечки здивований, я бачив попередні показники ppm, але природне джерело, ну, типу, мені сподобалось.
Да, 160. І це дійсно відчувається. Типу, да, це виходить це більше, ніж 150. Це логічно, так? 160, 150, ну йде більше. Ось, але це ок, це норм. Це дуже цікаво відкриває, тому що багато залежить не лише від мінералізації, а від того, скільки того магнію, а магній він дає солодкість.
Угу.
І мені здається, що деякій каві, яка заварена на воді, де дуже багато магнію, це відчувається. Але це не працює так, як ви би хотіли. Краще цукор додати. Є цукор?
<laughs> Ти брав сьогодні для ролику.
<laughs> Так, добре.
Топ-3 з цих 8 кав, що б ти взяв додому?
Так, перше, на чому майже, напевно, всі кавомани вже не перший рік готують каву і виступають на чемпіонатах різних, то це Моршинська. Ось, дійсно, чуваки роблять якісну воду для кави саме. Потім дуже здивувало приємному. Це вода і природне джерельне. Ось це такі топ-3, але топ-1 і переможець Моршинська.
Я повністю з тобою згоден. Я би ставив, ну, я ставлю Моршинську на перше місце, топова вода. Дуже добре балансує з кавою, класно розкриває, тобто лайк-лайк. Друге місце природнє джерело, хоча там і більше ppm, ніж потрібно, але 170 мені сподобалось, дуже вау.
Да. Вот.
Я не ставив на неї, але вона приємно здивувала. Ну і вода також згоден. До речі, якщо хочете повторити експеримент вдома, не обов'язково купувати 8 видів води. Візьміть хоча б дві, одну з низьким показником, іншу з вищим, і порівняйте. Різниця буде помітна навіть без професійного обладнання. Тож, якщо ви варите каву вдома і не маєте фільтра, спробуйте одну з цих вод, і ваш напій зміниться вже з першої чашки. Бо якісна вода <laughs> це... Бо якісна вода – це не дрібниця, а фундамент смаку. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і...
Вибач, що перебив. Тут відкрився, солодкість розкрилась в чашці під кінець заварювання.
Ви не бачили?
<laughs> У Моршинській. Дуже класна солодкість.
Дякую, що перебив.
Дякую.
Пишіть у коментарях, яку воду ви використовуєте для води. Пишіть у коментарях, яку воду ви використовуєте вдома для кави. Побачимось у наступному експерименті.
Йоу-йоу, йоу.